Усім привіт! Ви на каналі Просто в'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні наближається чудовий момент, самий грандіозний мій проект, якого чекають багато дівчат. І я не монополізувала ринок, але <laughs> інколи я буваю трохи зла і, можливо, мене бояться перепригнути. Ось, я організовую кожної осені е, проект по шапках, умовно кажучи, тому що шапками це в нас умовна одиниця, але по все, про все по порядку. Я запрошую в свій проект дівчат, які в'яжуть і знімають відео, а також фотографують в Інстаграм, тому що минулого разу <laughs> я наголосила, що я не буду брати дівчат з Інстаграм, але так не вийшло, як мені, як я вважала. Ось, що так має бути. Ось, тому Інстаграм також брав участь цього разу. Ми розширюємо наш спектр, тому що буде брати участь YouTube, Instagram, Facebook, Like, TikTok. п'ять, п'ять мереж, де ми можемо викладати свої відео, навіть якщо ви учасник YouTube, можете також просувати свій інший якийсь вид діяльності, наприклад, в Instagram, розмістити свої посилання. В списки все буду складати я, і будуть окремі списки для YouTube, для Instagram, навіть можуть ті самі блогери повторюватися. Ось, тому що в Instagram також цікаво, можна одразу побачити готові роботи. Ось, Facebook досить зараз актуально, тому що багато людей знаходяться саме в Facebook і можна їх привести на наші канали. Ось, також короткі відео, <laughs> це більш актуально молоді, звісно, і в нас зараз підростає покоління нових в'язалочок, також їх активно запрошуємо вести свою діяльність, вчитися в'язанню і показувати свої роботи. Ось. Дуже-дуже багато правил я написала, майже два листочка, і хочу просто відповісти на питання, також внести правила. Проект триватиме. Основні тези зараз я озвучу. Запрошую блогерів, запрошую спонсорів обов'язково. Ось, хто хоче підтримати проект, також виділитися в цьому проекті. Ось, спонсори також будуть приймати участь в розіграші моїх призів. Я своїх призи три буду готувати. Ось, і вже в фіналі я проведу розіграш онлайн. Ось.
Далі, по правилах, з першого жовтня ми розпочинаємо роботи. Кожен тиждень, умовно, раніше так було, мала виготовлятися одна робота. Наприклад, кожен тиждень одна шапка. Зв'яжи шапку п'ять за п'ять мається на увазі, що кожен, ми в'яжемо п'ять тижнів і кожен тиждень готова робота. Але минулого року, це вже четвертий у нас сезон, в третьому сезоні я послабила правила, я сказала, що на фінальний, на фінальний звіт має бути п'ять робіт. Тобто, якщо ви розпочали бактус на початку місяця, у вас є можливість його дов'язати. Чому я говорю бактус теж трошки згодом? Тому що шапка – це умовна одиниця. Ось. Далі. В'яжемо з першого жовтня по п'яте листопада. Там, виходить, рівно п'ять тижнів з неділі по неділю. І далі ще маємо можливість до десятого жовтня зняти фінальні свої. Я десь, коли продивлюсь все, я веду в Excel підрахунок, це для мене теж така місячна робота-марафон, я передивляюся відео і все вписую в Excel. Я цей Excel розміщаю в нашій групі для спілкування, і ми звіряємося, чи вірно я зрозуміла ваші відео чи ваші фотографії, тому що можуть бути і непорозуміння, <laughs> вони інколи виникають, я потім себе картаю, тому щоб не виникало ніяких непорозумінь, я список постійно оновлюю в Excel і вношу туди, що я побачила нового, які, можливо, я щось не встигла, теж не кіпішуйте, я все, все додивлюся, всі, абсолютно всі відео від початку до кінця передивлюся і зроблю список, в якому п'ять шапок це умовно, теж ви можете шість-сім робіт зробити, <laughs> хто в'яже дуже швиденько. Ось, хто не може зараз дати результат п'ять за п'ять, теж може брати участь тільки в розіграші, скоріш за все, як він не справиться, ця е, учасниця, вона не буде мати змоги брати участь. Для того, щоб розіграш пройшов, треба п'ять готових робіт, щоб ви були в списку. О, взагалі так. Ось, відео чи фото викладаємо, не, ну, як вам виходить, не кожного тижня, як вам зручно, якщо є щось показати, ви показуєте. Фінальний звіт обов'язковий до десятого жовтня. Ось, тобто ви покажете п'ять готових робіт. Що я би хотіла бачити? Хотіла би бачити вступне відео, в якому буде пряжа, з якою ви будете в'язати. Може бути не всь... щось в дорозі ви озвучите, що я там хочу з Lana Gold зв'язати собі е, шапку, і вона ще в дорозі буде зеленого кольору. І коли ви починаєте якусь, якесь відео звітне чи ще щось, ви покажете цю пряжу. І що я просила ще, щоб були проміжкові відео, де ви показуєте розпочату роботу, щоб було видно процес, процес роботи пряжа, тобто основне пряжа, процес і фінальна робота вже по певній позиції, тобто п'ять таких робіт. Тому підсумкове відео я би хотіла бачити в неділю під вечір, десь так. Я думаю, що ну, в кого коли виходить, можете, це не буде обов'язково щотижня відео знімати, в кого як виходить. Тому ви можете там проміжковий звіт зняти, наприклад, два за весь проєкт і фінал. Ось так. Тобто не буду ні на чому наполягати в плані звітних відео чи фотографій. Фотографії теж. Сьогодні є погода, завтра в когось немає можливості додати якесь освітлення або ще щось, завтра не виходить. Тобто до десятого жовтня орієнтуємось, що у вас повинні бути п'ять готових робіт плюс-мінус. В кого ще немає достатнього досвіду, можете там і з однією, і з двома, і в кого, в кого що вийде. Також я буду відслідковувати, чи розпочав блогер свою роботу над проектом, тому що є, я вже трошки почала вичисляти, хто просто додається в проекти і потім не в'яже або якусь біліберду знімає. Цей проект дуже трошки такий має строгість в собі, тому що він є такий марафонистий трошки, і, і я маю встигати, і ви маєте встигати, і не робити якоїсь дурні, <laughs> скажімо так. Ось. Ні я, ні ви. Далі. Відео вступ має бути до, ну, напевне, до п'ятого жовтня зробимо так. Ось, хто як зможе там зняти, тому що буде не обов'язковим кожної неділі готову роботу здавати, хто встигає, той встигає. Ще є дуже багато часу, ще майже, ну, десь дві з половиною неділі, щоб ви замовили пряжу, щоб ви склали свої плани, щоб ви зняли вступне відео. Ось, і також запросили своїх друзів взяти участь, ну, <laughs> у проєкті і підтримали наш український YouTube. Далі, відео і підпис до відео в Інстаграмі, Фейсбуці, де б ви не брали участь, має бути українською мовою. Участь для тих, хто з іншої країни, я дозволяю, наприклад, була у нас Юлічка з Німеччини, і вона брала участь російською мовою. Ну, так склалося, що українською вона взагалі не знає, і Російською вільно спілкуються, тому ми лояльно відносимось до цього. З Росії я не запрошую дівчат, <laughs> ну, скажімо так. Тому що ми два роки поспіль брали участь в трьох-чотирьох країнах. Ми так загально брали участь, дуже багато було учасниць, велика кількість була з Росії і багато вигравали, туди відсилала призи, все, але зараз ситуація змінилася. Я не політичний канал, але я маю певну свою думку, яка є суспільною. Ось що ми, не ми вистроїли забор, називається, так що наслідки мусять нести всі. Тому українська мова є обов'язковою. Так, відео і фото з три шматочки, щоб було вироби, там пряжа, початок роботи і готова робота. Ось, по кожному із п'яти проєктів. Це теж буде відслідковуватися, щоб було проміжкове ось це, що ви розпочали роботу. Можете знімати відео влогового формату, можете десь додавати в своїх влогах і хештег розміщати. Я буду продивлятись також ці відео і вписувати роботи. Ось так. Запитання, які можуть виникнути. Можна з інших соцмереж, можна Facebook, Insta, лайк, TikTok, і будуть списки також, наприклад, я веду Instagram і веду на даний час офіційно YouTube канал, Facebook ні. Facebook це тільки моя особиста сторінка і, можливо, хтось там доєднувався. Кого я вже забула по прізвищу, я всіх видаляю, тому що я цих людей не знаю. А пощу я там в основному там якісь для своєї родини. Кого я пам'ятаю, хто вважається <laughs> моїми такими подружками, то вони там є в Фейсбуці. А ось це, вона більше залишається особисто моєю сторінкою. Можливо, колись якась... У мене ще є також там в'язальна група, в якій я розміщаю якісь натхнення, узори, ще щось, ще таку веду діяльність. І е, поки що афішувати Facebook, хіба окрему якусь групу я створю для цього проєкту і будемо продовжувати ділитися своїми відео в цій групі. Колись так вже було. Ось з цією групою в'язальною, а можливо і в цю добавлю посилання і будемо там розміщати. Ми хочемо також привлекти людей із Фейсбука, тому що а, там вони теж дуже часто бувають. Так, можна для іноземців, я вже сказала. Громадян з Рашки не запрошую. Так, і подарунок висилаю в любу країну. Я вже відсилала Навіть в Казахстан. І, можливо, якщо це країна дуже далеко знаходиться, я роблю це через магазини, які є там. Ось, не висилаю звідси, а, а хто має родичів в Україні, я висилаю для цих родичів, щоб з часом вони в якійсь посилці, або ця людина сама приїжджає, як Іринка в нас Хобі Рум, вона сама приїжджає раз у півроку десь і забирає свої подаруночки, які їй надсилаються. Ось. П'ять готових робіт обов'язково. Ні, не обов'язково, тільки для розіграшу. Обов'язково п'ять готових робіт. Також це шапка умовна одиниця, що я ще забула сказати. Там може бути шапкою, може вважатися головний любий убір. Це може бути капор, може бути такий снуд в два обороти, який одягається і на голову, і на шию. Я дуже люблю такі вироби, і, можливо, і цей раз щось таке собі зв'яжу. Ось шапкою вважа... умовною одиницею вважаються також рукавички, рукавички з пальцями, дві пов'язки. Якщо пов'язка двойна, вона вважатиметься однією роботою, тобто якщо в'язана по колу і потім шита, а якщо англійською резинкою, ось в мене є зразок, якщо вона ось така англійською резинкою, я її в'яжу за три години, тобто цих, цих виробів має бути два. Тобто мінімум п'ятдесят грамів затрачено на один виріб має бути. Ну, на цей теж приблизно десь грамів сорок затрачено. Ось, ну, таких, таких пов'язки, я вважаю, можна за день зв'язати дві, і тому їх я дві рахую. А якщо ось ті, що тоненькими спицями по колу, то їх можна в'язати одну. Так, і що? Це може бути бактус, це шийний аксесуар, на руки аксесуар і на голову аксесуар. Тобто сюди шкарпетки не входять, бо колись <laughs> дівчата спорили, що шкарпетки теж аксесуар. Ну так, але ж це до шапок має таке дуже далеке відношення, <laughs> антисиметричне. Тому це не входить якісь наколінники, шапки, ой, ці шкарпетки сюди не входять. Тільки, що можна одягнути на руки, це може бути мітинки, це може бути все, що на ручки, і там бактуси, шаль, що тільки можна зв'язати за тиждень часу або в проміжку цих п'яти тижнів. Спонсори або самі обирають людину, якій хочуть подарувати подарунок, або кажуть, я не обрала нікого, можеш внести в свій розіграш призів онлайн мене як рандом, для рандомного вибору призера, тому переможця такого.
Ось, тому що для мене всі рівні, всі, хто зв'язав п'ять шапок, всі рівні, і вони мають право на те, щоб виграти приз. У мене кожного року виграє кольорова мозаїка Ларисочка, вона в мене <laughs> такий е, фаворит по призах. Ось, і вона кожного року щось отримує е, в моєму. Тому в кого є удача, <laughs> треба брати обов'язкову участь в цьому е, розіграші. Підсумки в таблиці звіряємо. Я вже по мірі перегляду мною відео. Тобто я передивляюсь відео і е, оновлюю списки вже по мірі можливості. Розіграш, як зберу всі дані. Я думаю, що десь до п'ятнадцятого-двадцятого листопада, десь на вихідних я проведу розіграш. Я надіюся, що я досить швидко справлюся, а там побачимо. На вихідних, десь в неділю під вечір я зроблю розіграш, про це об'явлю заздалегідь і зроблю такий ще на каналі. Додатково буде відео шотс, певне, або там презентація відео. Є такий момент, що можна зробити презентацію певне відео, що буде такий онлайн-підключення. Чистити списки буду після другого звіту. Так, це я теж вже трошки сказала, що дівчат буду моніторити. Якщо ви не стартували, тому або самі напишіть, коли будуть дівчата вже готувати другий звіт. Яке це буде число? Це буде неділя сьоме, чотирнадцяте, десь до п'ятнадцятого числа я маю побачити хоча б одну готову роботу. Або в чаті ви мені е, похвастаєтеся, якщо нема що знімати, або нема часу, або що, щоб я бачила, що робота ведеться. Е, так, чистити списки, понятно, вносьте свої корективи і запитуйте, якщо щось не зрозуміло, або я опустила якийсь момент, тому що тут моментів чим, чимало в цьому проєкті. Ось, ось так, дівчатка. Всіх запрошую і надію, бачите, щось вибило. Надіюсь, наш наступний сезон буде теж велелюдним. Це четвертий вже сезон, і я ну, маю велику надію, що це буде грандіозний проєкт. Всіх запрошую, всіх абсолютно, можливо, хтось ображений, можливо, хтось хоче знову поновити стосунки. Всіх запрошую, я <laughs> вже трохи збилася з своїх е, таких зажатого простору, ну хіба що на рахунок української мови я трохи категорична.
От із-за цього я деколи і <laughs> втрачаю своїх колишніх напрацьованих друзів, але якщо вони вата, то хай йдуть туди, де тусується вата, скажімо так. Тому я буду всіх рада бачити. Посилання на, на групу, де ми набираємо учасниць, де ви можете розмістити свій канал уже від сьогодні. Ось ви знайдете в інфобоксі всю інформацію і все, що я буду вважати актуальним, можливо, щось забуду, підписуйте, пишіть в коментарях і обов'язково доєднуйтесь до нашого такого проекту всеукраїнського по в'язанню шапок. На все добре, дівчатка. Бажаю всім успіхів та удачі. Пока-пока.